Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайна зустріч. Ми навчимось малювати травичку, але спочатку послухайте казку. Коза дереза. Жили були дід та баба та онучка Оленка. Не було в них господарства, ні корови, ні поросят, а тільки коза. А у кози були чорні очі, гострі роги. Дід козу дуже любив. Ось одного разу послав дід бабу пасти. Пасла, пасла баба козу та й почала гнати додому. Зустрічає дід їх і стоїть на воротях в червоних чоботях. Кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Я не їла, не пила. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички капельку. Стільки їла, стільки пила. Розсердився дід на бабу та й наказав на другий день пасти козу онучці, Оленці. Пішла Оленка, пасла козу цілий день. Та й давай гнати додому. І дід стоїть на воротях в червоних чоботях. Козонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Я не їла і не пила. Бігла через місточок, хопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, схопила водички крапельку, стільки їла, стільки пила. Розсердився дід і на онучку. Та й пішов дід козу сам пасти. Пас, пас, досхочу, нагодував її. І почав гнати додому. А сам уперід побіг, став у воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Я не їла і не пила, бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через гребельку, схопила водички капельку, стільки їла, стільки пила. Зрозумів дід, що коза обманювала, та й розсердився на козу. А коза попросилась, що більше не буде обманювати. Пожалів її дід та й залишив. Стала коза з того часу хороша, більше не обманювала, але попросила у діда зелененької смачної травички. Малятка, давайте ми допоможемо і намалюємо для нашої кізоньки смачненьку, зелененьку травичку.
Для роботи нам з вами сьогодні буде потрібно фарба зеленого кольору, серветка, листочок і пальчик. Але спочатку зробимо гімнастику. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, а це я, ось і вся моя сім'я. Ось таку ми смачну зелененьку травичку для нашої кізочки намалювали. Малятка, кізонька наша вам дуже вдячна. Каже вам до побачення, до нових зустрічей. Ну а я чекаю від вас на зворотний зв'язок.